Ми вже 2,5 роки проходимо реабілітацію.
Історія Юрчика з села Прошова відома з літа 2020-го. Дитина з ровером стояла на узбіччі, а її збило авто. Двоколісний поламався, та й Юрчик спершу не мав змоги ходити, не те щоб кататися. Хлопчик заново вчився пересуватися, досі проходить лікування.
Лікарня і МРТ ми робимо. Ми що 4 місяці, що 3 місяці робимо МРТ. Ми ходимо в реабілітаційний центр, ходимо до невропатолога, так його з нею ще з головою, з ногами менш більш, він вже почав бігати трошки.
А зараз вже добре, файно ходжу. І ще не дозволяв кататися на ровері доктор, і зараз вже можна.
Донедавна пані Наталя оббивала пороги суду в пошуках справедливості, а кривдник Юрчика не виплачує грошей на лікування дитини. Хоч у хлопчика було побажання, яке мамою щоразу передавав у суді.
Я на суді повторала його, бо він нічого не допомагає, нічого. Я кажу, хоч відкопи ровер. Навіть на Верховному суді я йому сказала, відкопи хоч ровер дитині, якщо ти нічого не допомагаєш так, ні грошима, ні нічого.
Велосипед – це не просто мрія Юрчика. Тепер це і потреба для кращої реабілітації. Тож таке бажання дитини взялися виконати у магазині «Ровер Плюс». Юрчика запросили в Тернопіль, щоб особисто подарувати омріяний подарунок.
Зійшлася так, що це не просто мрія, яка би там, от дитина хочу і все. Це мрія, яка принесе користь його здоров'ячку, це мрія, яка допоможе йому вирішити ту проблему з здоров'ям, яка в нього є, допомогти в його реабілітації. Тобто велосипед, ну всі розуміють, що велосипед – це корисно що для серцево-судинної системи, що для розвитку спинки, що для розвитку ніг, рук.
Підібрали такий двоколісний, щоб був на роки, а дитина могла безпечно і з користю їздити.
Ми підібрали зі всіх варіантів велосипед, де дитина має рівну спинку, де дитина може ручками, не напрягаючись, повертати велосипед. Тобто ідеально велосипед для його зросту і для перспективи, тому що сидіння підйомне, дитина буде на ньому кататися довго, там навіть якщо підняти сідушку, вже може і доросла людина кататись, сідати.
Юрчик скромно дякує за подарунок, а його мама не стримує емоцій.
Щоб вас Бог охороняв, давав вам здоров'я вашим всім працівникам.
Дякую. Ми тішимося, що ти щасливий, і ми раді, що ми здійснили твою мрію. Нехай тобі велосипед піде тільки на користь. Добре? Добре. <laughs> Молодець.
Дітям важливо показувати, що в світі добра більше, аніж зла, переконані люди, які зробили подарунок Юрчикові.